Вперше за довгий час потасовка. Після виступу «Слуги народу» Георгія Мазурашу на захист Юрія Бойка та депутатів від О Пе Зе Же Європейська солідарність виступила проти поширення кремлівських наративів монобільшістю. На закиди «Слуг народу», що Петра Порошенка не було на голосуванні за відкликання Бойка із парламентського комітету вчора, п'ятий президент розповів, що в цей час передавав бійцям дрони та прилади нічного бачення. Це розлютило «Слугу народу» Богдана Яременка. Схоже, він йшов битися і кричав російською мовою, мовляв, є інші, аби допомагати бійцям. Давайте подивимось.
Нагадаю, що це вже вдруге.
Пані Ніно, ви там були в залі під куполом. Як це виглядало і що там відбувалося?
Ви знаєте, мене вразила поведінка, перш за все, голови Верховної Ради. Вони настільки звикли працювати в теплих е, таких умовах, знаєте, ніхто їм не має права перечити, ніхто не має е, справжнього права висувати вимоги щодо зміни порядку денного, щодо розгляду тих проєктів законів, які на сьогодні потрібні. І тут заходять в абсолютно профанацію розгляд постанови про звільнення із члена з посади, я не знаю навіть як сказати, члена комітету, звичайного члена комітету пана Бойка, і починається непорозуміння в залі. Ми ж бачили, що бажаючих проголосувати за це рішення, ну, вчора було дуже мало. І вчора багато фракцій повелося абсолютно неправильно. Але все це голова Верховної Ради мав прораховувати, дивитися, якби він насправді сповідував цінність того, що от навіть виключення елементарне Бойка із членів комітету важливо для суспільства, що треба так проводити засідання, щоб такі постанови були обов'язково проголосовані. Він це зробив навмисно. Вчора бачив, що немає в залі людей, він поставив на голосування цю постанову. Ми сиділи в залі, відразу відчули, що голосів не вистачить. І тому, коли сьогодні при обговоренні там пів, пів ночі підписували нову постанову про звільнення Бойка з членів комітету. Ви уявляєте, замість того, щоб вирішувати справді потрібні питання для військових, вирішували долю, чи писати нову постанову по звільненню, чи не писати. Бог з ним, вирішили. Заходимо в зал, і тут починаються виступи. Ай-яй-яй, а що він такого сказав, як сказав Мазурашу? А ми ж не всіх, типу, наказуємо за слова, які лунають із трибуни.
А як тоді бути? А це все тому, що безхребетна позиція голови Верховної Ради, безхребетна позиція влади в цілому, які дозволили після заборони існування О П З Ж в Україні дозволити депутатам залишатися в залі і голосувати з ними в унісон. Ця широка коаліція між «Слугами народу» і О П З Ж їм дає можливість уже працювати більше п'яти років. Якби цієї коаліції не було, то ще всередині двадцять другого року знаходились би голоси, а далі ні. Вони би не могли протягувати ці закони, які зараз вибудовують зовсім інший устрій в країні. І, до речі, оце повільне підняття голови просто говорить про те, що п'ять стовпів, на яких тримаємо ми Україну, з якими ми рухаємося далі, вони не є прийнятними чи близькими для слуг народу. Вони кожен сидить і думає, що це якась тимчасова така, знаєте, тимчасові правила чи тимчасова мода навіть на армію, вони мають про неї дбати, про мову захищати, про віру нарешті зробили перші кроки необхідні для, для країни. Потім Є С, НАТО – це для них, знаєте, таке тимчасове, а для нас це ключове. Тому ми готові з ним, з ними вступати в любу перепалку для того, щоб ставити цих людей на місце. Якщо ви скажете, що треба все вирішувати дипломатичним шляхом, шляхом переговорів, я вам скажу, в парламенті різне буває. І в усіх парламентах світу таке буває. Але те, що людина зауважила е, волонтеру, благодійнику, п'ятому президенту в такій формі дорікла про те, що він не голосував, ну, мені здається, це вже за межею допустимого і за межею поваги навіть до самого себе.
Дякую вам, пані Ніно, за долучення до ефіру. Ніна ЮЖАНІНА, народна депутатка фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.